Мир вам, благословення! Хочемо щиро подякувати Господу за усіх вас, за вашу молитовну підтримку і фінансову. Дякуємо також вам, дорогі друзі і брати і сестри, за те, що ви підтримували нас, підтримували молитовно і підтримували фінансово. Операція пройшла успішно. Правда, ми звернулися до іншого лікаря, ми не пішли до того лікаря, який сказав нам дуже велику суму, а пішли до іншого, і там хватило коштів, і ще лишилося на реабілітацію і адаптацію. І Софійка хоче також подякувати.
Дякую вам всім щиро. Операція пройшла добре. Звичайно, що буде довга реабілітація, потрібно буде робити якісь там заняття і так далі. Ось, але дякую вам, дякую всім. І дякую, Господи, Тобі за людей, які були розположені, щоб пожертвувати, щоб допомогти нам, нашій сім'ї, Господи. Благослови їх рясно, їхні сім'ї, щоб вони не мали ні в чому потребу, Господь, і щоб Твоє благословіння нехай перебуває з ними повсюди. Амінь.
Амінь. Благословення. Просимо вас надалі підтримати молитовно, щоб Софійки рука е, якнайшвидше одужала. Палець, точніше. Щиро вам дякуємо. Хай Бог благословить. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.